127 квадратних метрів. Таунхаус у містечку таунхаусів Тарасівці. Ділянка майже 2 сотки. Як бачите, ділиться на парковку, вона вже вимощена під авто. Три фази 10 кВт заведено, вода, свердловина, монолітні сходи на другий поверх. Це кімната 12 метрів, спальня чи кабінет і 40 квадратних метрів, кухня, вітальня, столова з місцем для відпочинку, що буде встановлений паркан. У кожного окремо місце для відпочинку. На другому поверсі три окремі спальні кімнати і велика ванна. Одна, друга, третя і ванна кімната. Зараз покажу ще, який у вас класний вид відкривається з вікна. Це Тарасівка, Одеська траса, до Києва 9 кілометрів. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.